Привіт усім! Для мене честь бути тут і дякую за запрошення. У мене небагато часу, отже, у цій короткій розмові я хотів би порушити три важливі питання. По-перше, що таке ШІ? По-друге, яка небезпека ШІ? І по-третє, як людство може процвітати в епоху штучного інтелекту? Отже, почнімо з питання, що таке ШІ? Навколо штучного інтелекту стільки галасу, що цей термін зараз неточно застосовується майже до кожної машини і стає важко зрозуміти, що він насправді означає.
Тож дозвольте мені бути дуже зрозумілим, що штучний інтелект не означає автоматизацію. Штучний інтелект означає агентність. Штучний інтелект – це не інструмент у наших руках. Штучний інтелект – це агент. Щоб бути штучним інтелектом, машині недостатньо діяти автоматично. Воно також повинно мати здатність навчатися та змінюватися самостійно, приймати рішення самостійно та винаходити нові ідеї самостійно. Як простий приклад, розглянемо кавоварку. Якщо ви натискаєте кнопку, і машина автоматично готує вам еспресо, згідно з попередньо запрограмованою процедурою, це не штучний інтелект. Машина не навчилася і не створила нічого нового. Але припустімо, що коли ви підходите до машини, ще до того, як натиснете будь-яку кнопку, машина каже: «Я спостерігаю за вами вже кілька тижнів. Виходячи з усього, що я дізнався про вас і про багатьох інших людей, я передбачаю, що ви хотіли б еспресо. Отже, я вже приготував вам чашку».
Це штучний інтелект. Воно само собою чогось навчилося і щось вирішило. І це справді штучний інтелект. Якщо наступного дня машина оголосить, що я винайшов новий напій, який, гадаю, вам сподобається навіть більше, ніж еспресо. Ось, спробуй. Я зробила тобі чашку. Окрім агентності, іншою ключовою характеристикою ШІ є те, що він є чужорідним неорганічним агентом. Його інтелект не людський і навіть неорганічний. Воно приймає рішення і винаходить ідеї, які не спали б на думку людині.
Дуже відомим прикладом був спосіб, яким штучний інтелект AlphaGo переміг чемпіонку з Го людину Лізу у 2016 році. Ця гра стала справедливо відомою не лише тому, що штучний інтелект переміг майстра Го людину, а й тому, що для перемоги AlphaGo винайшов нові інопланетні стратегії, які ніколи не спадали гравцям-людям на думку за тисячі років культури Го раніше.
Поки ШІ винаходить нові способи гри чи нові види кави, це не здається дуже важливим. Однак ШІ може незабаром винайти нові військові і фінансові стратегії, нові види зброї та валют, і навіть абсолютно нові ідеології та релігії. Тож тепер перейдемо до другого питання. У чому небезпека ШІ? Звичайно, штучний інтелект має величезний позитивний потенціал і може допомогти людству безліччю способів – від винаходу нових ліків до запобігання катастрофічним змінам клімату. Але ШІ також створює багато загроз. Основна проблема зі штучним інтелектом полягає в тому, що він є чужорідним агентом, а отже непередбачуваним і ненадійним. В основі перегонів за розробку надрозумного штучного інтелекту лежить парадокс довіри.
Людям важко довіряти іншим людям. Але деякі з нас все ж вважають, що нам слід довіряти штучному інтелекту. Коли я подорожую світом і зустрічаюся з людьми, які очолюють розробку штучного інтелекту, я зазвичай ставлю їм два запитання. По-перше, я запитую, чому вони так швидко рухаються, незважаючи на величезні ризики. І майже всі вони відповідають: ми погоджуємося, що існують великі небезпеки, і найкраще діяти обережно та більше інвестувати в безпеку. Однак, якщо ми сповільнимося, поки наші конкуренти не сповільняться, вони виграють гонку штучного інтелекту, і світом будуть домінувати найжорстокіші люди. Ми не можемо довіряти нашим людським конкурентам. Отже, ми повинні рухатися якомога швидше.
Тоді я ставлю друге питання.
Як ви думаєте, чи можна довіряти надрозумному ШІ, який ви розробляєте? І ті самі люди, які щойно казали мені, що не можуть довіряти своїм конкурентам людям, тепер запевняють мене, що можуть довіряти надрозумним штучним інтелектам, які вони розробляють. І це такий парадокс. Ми маємо тисячі років досвіду роботи з людьми. Ми маємо широке розуміння людської психології та біології, людського прагнення до влади та сил, які стримують це прагнення до влади. Ми також досягли значного прогресу в пошуку способів побудови довіри між людьми.
100 тисяч років тому люди жили крихітними групами, лише з кількох десятків особин, і не могли довіряти нікому поза своєю групою. Сьогодні, навпаки, є такі країни, як Китай з 1,4 мільярди громадян, і існують мережі співпраці, що об'єднують усіх 8 мільярдів людей на планеті. Зовсім незнайомі люди часто вирощують їжу, яка нас підтримує, та винаходять ліки, які нас рятують. Звичайно, ми далекі від повного вирішення проблеми людської довіри, але принаймні ми розуміємо виклик, з яким стикаємося. Натомість у нас майже немає досвіду з роботи з ШІ. Ми щойно створили перші прототипи. Ми вже знаємо, що навіть примітивні штучні інтелекти можуть брехати, маніпулювати та застосовувати цілі й стратегії, не передбачені розробниками людьми. Ми не маємо уявлення, що станеться, коли мільйони суперрозумних агентів штучного інтелекту взаємодіятимуть з мільйонами людей. Ще складніше передбачити, що станеться, коли мільйони суперінтелектуальних агентів штучного інтелекту взаємодіятимуть один з одним. Правда, оскільки наразі саме люди розробляють штучний інтелект, ми можемо спробувати спроектувати його таким чином, щоб зробити його безпечним. Але пам'ятайте, що машина є штучним інтелектом лише тоді, коли вона здатна навчатися та змінюватися самостійно. Тож незалежно від того, як люди спочатку їх розробили, ШІ потім може змінитися радикальним та непередбачуваним чином. Один зі способів поглянути на революцію штучного інтелекту – це порівняти її з вторгненням інопланетян з космосу.
Уявіть, що вам сказали, що космічні кораблі, повні високорозумних інопланетян, наближаються до Землі та приземляться на нашій планеті до 2030 року.
Ми сподіваємося, що ці інопланетяни будуть дружніми та допоможуть нам подолати рак, запобігти зміні клімату та побудувати процвітаючий і мирний світ. Але більшість людей інтуїтивно розуміють, що довіряти наше майбутнє добрій волі цих інопланетян було б небезпечно. Так само це величезна авантюра припускати, що ми можемо просто довіряти агентам штучного інтелекту, яких ми розробляємо, залишатися нашими слухняними слугами. Люди, які втрачають надію довіряти іншим людям, але сподіваються, що їм буде легше довіряти штучним інтелектам, можливо, роблять дуже велику помилку. Отже, дозвольте мені перейти до останнього питання. Як людство може процвітати в епоху штучного інтелекту? Відповідь проста. Разом люди можуть контролювати штучний інтелект. Але якщо ми будемо битися один з одним, ШІ керуватиме нами. Тому нам слід побудувати більше довіри між людьми, перш ніж розробляти справжні надрозумних агентів штучного інтелекту. На жаль, зараз ми робимо з точністю до навпаки. У всьому світі руйнується довіра між людьми. Криза довіри є наслідком великого непорозуміння.
Занадто багато країн вважають, що бути сильним означає нікому не довіряти та бути повністю відокремленим від інших. Але повне розлучення неможливе. Дійсно, в природі повне відокремлення – це смерть. Розглянемо як приклад людське тіло. Щохвилини ми вдихаємо та видихаємо. Вхід і вихід. Кожен наш подих – це маленький жест довіри до того, що знаходиться поза нами. Ми вдихаємо повітря ззовні в легені, впускаємо в наше тіло, а потім віддаємо його назад Всесвіту. Цей рух довіри всередину та назовні – це ритм життя. Якщо ми не довіряємо всьому, що знаходиться поза нами, і тому зупиняємо цей рух всередину і назовні, ми помираємо. Це стосується також цілих народів. Кожна нація – це своєрідне поєднання традицій та ідей.
Але багато з цих традицій та ідей приходять ззовні, як і повітря, яким ми дихаємо.
Наприклад, Китай протягом тисячоліть так багато дав іншим країнам, від ідей Конфуції та Мао до чаю, пороху та друкарства. Він також отримав багато з інших місць, від ідей Будди та Карла Маркса до кави, футболу, поїздів та комп'ютерів. Якби люди, що належать до будь-якої нації, обмежували себе лише їжею, іграми та ідеями, що виникли в їхніх власних націях, наше життя було б дуже бідним, якщо не неможливим. Кожна людина належить до певної групи, але кожна людина також належить до всього людського виду. А в епоху штучного інтелекту, якщо ми забудемо нашу спільну людську спадщину та втратимо довіру до всього та всіх поза нами, це зробить нас дуже легкою здобиччю для неконтрольованого штучного інтелекту. Занадто багато людей думають, що спадщина історії – це переважно біль і страх. Люди читають у історичних підручниках про минулі війни, звірства та несправедливість, і в результаті чіпляються за минулий біль і бояться майбутнього. Вони дивляться на інших людей та інші народи лише з тривогою. Хоча страх і біль, звичайно, важливі для виживання, і хоча вони іноді захищають нас від небезпеки, ніхто не може вижити, харчуючись лише страхом і болем. Історія вчить нас, що довіра важливіша за будь-що з цього. Чи знаєте ви, чому планетою Земля правлять люди, а не шимпанзе чи слони? Не тому, що люди розумніші. Люди правлять світом, бо ми краще за будь-яку іншу тварину знаємо, як будувати довіру з незнайомцями та співпрацювати у дуже-дуже великих кількостях. Ми розвивали цю здатність тисячі років. Зараз, як ніколи, важливо вижити та процвітати в епоху штучного інтелекту. Нам потрібно довіряти іншим людям більше, ніж штучному інтелекту. Дякую.